двадцять перше листопада, четвер, Свята католицька церква. Схоже, що між Римською церквою і сповідуючими християнами-протестантами зростає почуття, яке можна назвати ревнощами за право володіння назвою католицька. Знову і знову стверджується, що перша не має виключного права на цю назву і що, застосовуючи її до себе, вона чинить несправедливість стосовно до інших сповідуваних християн. Комусь може здатися дивним, що назва, за яку так завзято борються, начебто в ній є якась гідність, взагалі не зустрічається в Біблії. Але це факт. Слово «католицький» утворене з двох грецьких слів, що означають буквально «через весь» або «універсальний». Згідно зі старим каноном, католицьким є те, тобто те, у що вірили завжди, скрізь і всі. Достатньо трохи подумати, щоб зрозуміти, що ніколи не було і не може бути такого поняття, як католицька церква, і тим більше християнська католицька церква. У світі немає нічого такого, у що завжди і у всі часи вірили б усі люди. І через саму природу людина такого часу ніколи не може бути. Бували часи, коли переважна більшість людей дотримувалася певних поглядів, настільки загальних, що, грубо кажучи, віра в них була загальною, але тим не менш незгодні завжди були, так буде і надалі. Тому, згідно з визначенням, не існує такого поняття, як католицька церква. Але наближення до католицької церкви було, є і буде. Однак навіть це не є настільки бажаною річчю, щоб люди могли хвалитися приналежністю до неї. Давайте подивимося, що Святе Письмо говорить про віру більшості. Христос каже: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Тому ми можемо знати, що там, де перебуває переважна більшість, це шлях смерті. Той, хто хоче довести, що на шляху життя може існувати така річ, як католицька церква, мусить спочатку довести, що слова Спасителя не відповідають дійсності.
Але якби це було зроблено, тоді взагалі не було б істини, в якій могла б ходити так звана католицька церква, бо сам Христос є вся істина. Таким чином, претензії на християнську католицьку церкву є запереченням Христа. Христос сказав, що ви знайдете дорогу життя не тому, що Він хотів, щоб так було, а тому, що Він знав людей і бачив, що вони будуть робити. Люди за природою своєю діти гніву, об'єднання їх в одне тіло, чи то за законом, чи за їхнім власним сповіданням, не робить їх дітьми Божими, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Але як це було завжди, так буде й надалі, що більшість людей продовжуватиме противитися Святому Духові. Так було за часів Ноя. Коли стався потоп, у всьому світі було всього вісім осіб, які боялися Господа. Так буде до кінця світу. Бо як було за часів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Матвія двадцять чотири, тридцять сім, тридцять вісім. Апостол Іван через Духа каже: ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. перше Івана п'ять, дев'ятнадцять. Апостол Павло писав наступне: та й усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. друге Тимофія, третій розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. Але цього не могло б бути, якби існувала Вселенська церква, яка пішла праведним шляхом. Однак весь цей час існуватиме сповідувана Церква Христова, і вона буде майже всесвітньою. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. друге Тимофія, третій розділ, перший, п'ятий вірш. Таким буде стан католицької церкви за останніх днів. Не всі, хто сповідує приналежність до католицької церкви в наші дні, мають описаний тут характер. У Бога є люди всюди, і Він знає їх. Його заклик до них – вийти зі світу і відокремитися. Небезпека полягає в тому, що багато хто настільки захопиться ідеєю про обов'язкове існування католицької церкви, що підуть на компроміс з оманою, думаючи, що хоча більшість сповідувачів помиляються, з часом вони мають стати правими. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!